чотирнадцятого вересня до Сокаля приїхали голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка, керівник головного управління Нацполіції Дмитро Загарія, представники обласної прокуратури та Служби безпеки України. Під час спільної зустрічі з активом району та представниками громадськості обласне керівництво розмірковувало над тим, як змінити вкрай негативне ставлення громадян до роботи місцевих правоохоронців. На початку зустрічі з представниками силових структур та громадськістю району голова обласної державної адміністрації Олег Синютка розповів про основну мету приїзду до Сокаля чималої групи львівських правоохоронців.
Чому виникла така необхідність чи така потреба? Ми кожного понеділка зустрічаємося з керівником прокуратури, поліції і Служби безпеки і обговорюємо всі насущні проблеми, які торкаються безпеки на території Львівської області. І, напевне, два з половиною, може біля трьох місяців тому назад, внаслідок такої однієї розмови постало питання, чи утвердилось розуміння того, що не все, що ми собі думаємо і що доповідають по вертикалі з районів, не все воно відповідає дійсності. І друга річ, що не всі ті речі, які ми по вертикалі спускаємо на низ, воно доходить кінцево до людей. І нічого кращого якби не придумали, як просто взяти район за районом і проїхатись, зустрітися в кожному районі і так, сидячи очі в очі, проговорити якби з людьми, що як відбувається.
Олег Синютка розповів також про попередні підсумки переатестації осіб, які зараз працюють в Національній поліції.
Проблематика є актуальною ще в цьому контексті, що зараз відбувається реорганізація чи переатестація Львівського обласного управління Національної поліції. Тобто на початку, перепрошую, напев, в кінці минулого тижня відбулася атестація посадових осіб першого-другого рівня в Києві. На превеликий жаль чи на превелике щастя, з тридцяти чотирьох атестованих, я так розумію, офіційних результатів ще немає.
Ні.
Ще немає офіційних результатів, ну, але якби розуміння вже є. З тридцяти чотирьох атестованих вісім чоловік було не тільки дано доручення розглянути відповідній займаній посаді, а було дано доручення увільнити з органів внутрішніх справ чи з Національної поліції. По дванадцяти було дано доручення понизити в посаді. Двох людей, навпаки, комісія підтримала характеристики і запропонувала їм, щоб їм запропонували посади на порядок вищі, ніж ті, які вони сьогодні займають. Тобто це дуже добре, бо В такому, в такій розмові можна завжди, по-перше, почути і відчути, які реально настрої, а по-друге, ці результати врахувати під час переатестації, тому що зараз йде третя хвиля чи третій рівень переатестації, і ці всі речі, звичайно, треба врахувати і подивитися, що як.
Першим для доповіді на трибуну піднявся виконуючий обов'язки начальника Сокальського районного відділу поліції Володимир Звадюк. Правоохоронець помітно хвилювався, адже бачив, що в залі знаходиться чимало людей, які вкрай незадоволені роботою районних полісменів. Та все ж пан Володимир подякував громадським активістам і представникам ЗМІ за допомогу в розкритті низки злочинів.
Преса разом з нами їздить, і ми документуємо правопорушення, виявляємо е, самогонні точки, спиртові точки, їх документуємо. Саме краще працювати з громадськістю, тому що е, ніхто не позвонить. Зараз такий час, е, хочеш зробити, візьми громадськість. Я вважаю, що в нас е, в районі налагоджена співпраця з громадськістю. Не все, звичайно, добре, є багато, е, є багато недоліків, є багато опущень в розслідуванні кримінальних проваджень. Зараз буде мені багато звучати е, запитань по кримінальних провадженнях, але я хочу сказати, е, можливо, частково є недопрацювання е, людей, тому що працювали люди практично з нового року, з дня створення поліції в такому підвищеному стані. Як ви всі знаєте, Львівська область мала була перетестована бути слідуючою після Київської області. І всі так в такому підвищеному стані. Я вчора сам особисто прийшов співбесіду, ну, на душі якось стало легше.
Після закінчення доповіді громадські активісти Сокальщини буквально накинулися на виконуючого обов'язки начальника районного відділу поліції з численними запитаннями та звинуваченнями. Немало мешканців доведені до відчаю через те, що їх звернення до правоохоронців залишаються без належного розгляду. Пропонуємо до вашої уваги лише незначну частину із величезної маси виступів.
Поліція наша не працює. Ви то знаєте прекрасно. Елементарний приклад, по номеру машину, машини вони не можуть знайти власника. Про що можна говорити далі? Все. Е, ну, може, ще деякі особи і стараються щось зробити. В більшості в нас така ситуація. Патрульні собі їдять, їздять, машина робоча, тобто за неї ніхто не відповідає, хто сів, то і шумахер, яма не яма, ми майно не цінимо. Я навіть не говорю про їхню роботу, роботи не відбувається, навіть елементарної відповіді людині не надають. Розумієте, от на якому рівні в нас працює поліція. І ну, то це в більшості звернення до вас. Просто розумієте, якщо ви не відсієте такі кадри, громадськість стане і ми будемо самі їх відсіювати. Розумієте? Ми пишемо, ми жаліємося, ми їздимо, ви знаєте, правда знаєте. Ну, але щоб в нас щось покращилось, от було нам сказано, до нас зросла більше, ну, більше народу до нас звернулося. Це не показник, що нам довіряють, це показник, що збільшилась у нас злочинність. Зато і звернулося. Чому звернулося? А скільки злочинів розкрили?
Коли прокуратура бездіє, розумієте, е, діти роблять, що хочуть. Тому що е, прокурори уходять і приходять, а безпреділ той самий остається, розумієте?
Е, Я вчора на сесії показував відео, як у нас е, які їздять машини, якого тонажу, звідки вони виїжджають, що вони возять. Звертаюся, їде машина в сус- в Сільці на мосту. Відкривається борт, злітає там в неї тонн п'ять ергаліту, визива... є львівська поліція. Звертаюся до них, приїжджаю, кажу, хлопці, приїдьте, подивіться, треба там прибирати, бо тому, не дай Бог, хтось влітає, там може бути аварія. То не наше. Дзвоню в Червоноград. Визиваю на сто два і на мобільний, так і так. І приїжджайте, подивіться, то не наше. Дзвоню в Сокаль. Через відповідний період часу, там десь до години, години з лишнім, приїжджає поліція. Ну, вже ми знайшли тих, що то зробив, заставили зробити. Якось треба упорядкувати ті межі. Хто може зробити? Я вважав би, що якщо приїжджає машина поліцейська львівська, то не, вона ж є українська, вона має зразу братися до роботи і починати розслідувати, хто то зробив той злочин. А ми починаємо. Червоноград, Львів, Сокаль.
У місті Великі Мости орудує ціла група людей, які злочинним образом, шляхом обкрадають державу, не платять податки, нищать техніку свою, іноземних громадян. На це все закриває свої очі в першу чергу Державна фіскальна служба, яка на бюджеті. Далі поліція, замінено трьох слідчих.
Згодом з короткою доповіддю перед присутніми виступив виконуючий обов'язки керівника місцевої прокуратури.
Я виконую обов'язки на ввіреній мені території з п'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Я підготував собі тези виступу, так, але я думаю, що вони тепер вже не актуальні. Після того, що я почув, яким чином люди невдоволені роботою правоохоронної, правоохоронної системи, в тому числі прокуратури і так далі. Хочу запевнити всіх, що двері в прокуратуру ніколи не закриваються. В штаті є шість працівників, так, які підтримують обвинувачення по сто тридцяти кримінальних проваджень, які знаходяться в суді. Так? В залишку знаходиться вісімсот кримінальних проваджень. Там є і тяжкі, і особливо тяжкі злочини. Якщо говорити про співпрацю процесуального керівника і слідчого, також можна багато говорити. Я приїжджав на прийоми, я заслуховував кримінальні провадження, які стосуються сфери економіки, і тут звучали е, з крісел, що не розслідуються ні земельні відносини, ні бюджетна сфера, ні земельні і так далі. Я вам говорю, що відбувається так: ні слідчий і в деякій мірі процесуальний керівник, який працює півтора року стажу до двох в органах прокуратури, не знає специфіки розслідування даної категорії проваджень. Що можна говорити, які експертизи? Він не є знавець тій галузі.
Для того потрібна буденна рутинна робота на рахунок їхнього навчання. Під час заслуховування таких кримінальних проваджень я особисто сиджу і вчу, і розказую, як потрібно робити.
Про діяльність обласного управління Служби безпеки України говорив виконуючий обов'язки начальника Костянтин Мацера.
Раніше співробітники С Б У і приймали участь, скажімо так, в ліквідації каналів незаконного обігу спирту і ловили наркоманів. Однак зараз основна наша задача – це зробити так, щоб війна, яка є на Сході, не прийшла сюди. Для того, щоб ви розуміли, що ми дійсно знаємо, що це небезпечно, то начальник райвідділу разом зі своїм заступником на двох більше року перебували в зоні АТО. Якщо додати той період, коли з ними перебував там я, то це майже два роки. Тому ви можете уявити, що ми дійсно знаємо, що це велика біда. Для того, щоб ви не думали, що вона далеко від нас, проілюструю всього один випадок, який відбувся недавно. Це Управлінням Служби безпеки України у Львівській області була викрита група осіб, які готували вибухи на залізниці. Коли копнули глибше, то виявляється, їхнім завданням, чи вони перед собою ставили задачу зовсім іншу, набагато глибшу, дестабілізувати ситуацію, захопити, скажімо так, невелике місто, і чому б це не був Сокаль, і з цього міста диктувати, скажімо так, свою волю всім іншим.
Теперішню роботу органів прокуратури охарактеризувала заступник прокурора Львівської області Галина Борейко.
Я розумію ваше незадоволення, оскільки ви хочете результату, а проблеми кожного з нас, як правоохоронного органу, вас по великому рахунку мало що цікавить. Але я вас попросила врахувати такий момент, що ми зараз дійсно перебуваємо в стадії реформ, і правоохоронні органи, і міліція, і поліція, і прокуратура, і інші органи виконавчої влади. Відповідно, починаємо налагоджувати і працювати по-новому. Звичайно, результат буде, можливо, не такий швидкий, як ви би хотіли, але, повірте мені, робота на цьому напрямку така усердно проводиться. Багато хто з правоохоронних органів працюють і в вашому місті, і у вашому районі, і, думаю, по розмовах ви можете дізнатися, як не просто працювати, є свої, скажімо так, моменти. Тому е, хочу, щоб поставили з розумінням. Звичайно, ми до того результату, який ви тут озвучили, ми будемо всім прагнути, і як обласним апаратом будемо вживати всіх заходів. В вашому районі працює шість працівників і заступник, які, повірте мені, мають дуже високі вимоги до, до, до них з боку керівництва. В них є нормований робочий день. Звичайно, можна все так гладко, а тому в нас є лінія, гаряча лінія як прокуратури області, так і електронна адреса прокуратури області, де ви можете скидати в електронному варіанті всі свої зауваження, і ми їх враховуємо при своїй повсякденній роботі і, де, скажімо так, коригування і впливу на кадри, і проведення з ними певної той чи, той чи іншої профілактичної бесіди. Тому е, я вас прошу активно в тому напрямку, і воно дійсно десь допоможе нам для того, щоб в кінцевому результаті е, реформувати і налагодити роботу органів прокуратури. Е, Також тут звучала Скажімо так, інформація по кримінальному провадженню по отриманню хабаря колишнім начальником слідства райвідділу поліції. Хочу вам сказати, що ця справа знайшла логічне завершення. Так, вона тривала, можливо, не так швидко, як вам хотілося. Але тридцятого серпня дане кримінальне провадження є завершено. Винна особа притягнута до кримінальної відповідальності, оголошено підозру, справа, кримінальне провадження скеровано до суду. Зараз слухається в справі.
І що йому інкримінується?
Значить, даній особі інкримінується вимагання та отримання від громадянина хабаря за непритягнення його до кримінальної відповідальності за крадіжку.
І що грозить?
Ну, там як і позбавлення волі. Позбавлення волі, повірте мені, частина третя – це тяжкий злочин, позбавлення волі.
Виступ виконуючого обов'язки начальника головного управління Нацполіції Дмитра Загарії був емоційним та зваженим водночас. І якщо слова головного полісмена не розійдуться з ділом, то в керівному складі райвідділу поліції відбудуться, вочевидь, вагомі зміни.
Повірте мені, що це сама важка розмова, яка відбувалась перед попередніми нашими такими зустрічами. Між правоохоронцями Сокальщини і громадою стоїть стіна. Абсолютне нерозуміння ситуації і навіть, судячи із тої доповіді, Володимир Петрович, з вас, я зразу сказав, що це вам мінус за те, що ви навіть в такому якомусь зверхньому тоні відповідали на питання людей, яке оце болить в душі і в серці, мабуть, воно їм накипіло. І правильно Олег Михайлович підмітив, як можна уявити, коли ви тут публічно виступаєте, доповідаєте і відповідаєте на питання, і який у вас діалог в службовому кабінеті один на один. І це стосується не тільки вас, вас дуже багатьох тут. Я знаю особисто відношення до людей, як ви реагуєте на їхні заяви, на їхні звернення, на той крик душі від тих людей, які задають вам питання, а ви собі дозволяєте, вибачте, таке черстве, глуха стіна і черстве відношення до отих людей, які звертаються до правоохоронців і до працівників поліції, зокрема, очікуючи на якусь допомогу, очікуючи на якісь сприяння і вирішення їхніх проблем, які на вас покладені, і вони платять за то податки. Через що Оця атестація так звана, ви її тут пройшли вже всі. І я прикладу всі зусилля максимально під цю атестацію. Особовий склад Сокальського райвідділу буде її проходити під дуже великим збільшувальним шклом, під лупою. У мене ще є достатньо іншої негативної інформації щодо роботи особового складу Сокальського райвідділу. І він весь негативний. Попри те, що ми об'їхали от в такому складі шістнадцять районів, в тому чи іншому підрозділі нам і вчора у Бузьку хтось да щось добре сказав за роботою поліцейських. Подякували за роботу, попри певні недоліки в роботі. Тут я не почув жодного, жодного якогось слова подяки. Через що я наголошую, між вами стіна. Через що, шановна громада, я вас дякую за ту інформацію, яку вас надали мені. Я прикладу всі зусилля, що особовий склад буде максимально позбавлений можливості перебувати в рядах Національної поліції, і частина особового складу буде понижена в займаних посадах, відповідно, за таке відношення до виконання своїх службових обов'язків, за небажання працювати з місцевою громадою і вирішувати спільно ці проблеми. У них навіть немає бажання вам допомагати, тому що ви не можете зробити кроку назустріч одне одному. А вони вас бачать кругом. Мені достатньо інформації від одного тут місцевого депутата Олександра Клімова, який мені періодично, майже щодобово, присилає зведення, як ви несете службу, як ви реагуєте на звернення громадян, як ви відпочиваєте і як до вас люди не можуть добитися, ні дозвонитися, ні в кабінети попасти, навіть у прийомні дні.
Під час розмови з головою обласної адміністрації громадські активісти Сокальщини прогнозовано згадали про сумнозвісні перипетії з поточним ремонтом місцевих доріг. Олег Синютка зазначив, що договір з приватним підприємством «Рома» на вимогу мешканців району було розірвано.
Якщо ми розірвали угоду, то ми поставили два питання. Перше питання – перевірити всі витрати коштів. І друге питання стосовно використання цих грошей на утримання Служб... отримання відповідної дороги. Тобто, ну, повірте, що грошей є настільки мало, а хочеться зробити настільки багато, і люди вимагають настільки багато, що, ну, зрахується кожну копійку. Якщо вже торкнулося доріг, то є в Сокальському районі ще одна проблема. Всі приватні компанії відмовились працювати в Сокальському районі, тому що, ну, на превеликий жаль, громадський контроль настільки є, ну, скажімо, сильний, що, ну, що не хочуть, ну, чи тому, що, ну, чи тому, що просто, як те, не дають красти, чи тому, що, ну, навпаки, люди замість того, що хочуть зробити добре, то роблять гірше. І ми, коли мали в серпні місяці нараду, бо по всіх районах воно сунеться по одному, а Сокальський район тільки хто прийде, розвернеться і вже, ну, скажімо, сказали, що ніхто не хоче йти. І ми, відповідно, сюди завели декілька підрозділів райавтодорів для того, щоб вони почали, бо середина вересня на вулиці. Тому по дорозі, по мосту і по крадіжках грошей на дорогах, якщо ви бачите, що щось не так, ну, я ще раз кажу, ніхто не зацікавлений в тому, щоб на дорогах щось розкрадалося. Щось бачите, говоріть про це публічно або навпаки чіткий факт задокументуйте звернення в правоохоронні органи.
Під час підведення підсумків розмови з правоохоронцями району голова обласної адміністрації оптимізму не випромінював.
За результатами розмови будуть обов'язково рішення. Це є перша річ. Друга річ, я думаю, що найгірше, що є нині в правоохоронній системі Сокальщини, це то, що правоохоронці не бачать людей. Я думаю, що це сьогодні є найгірше. І це породжує велику недовіру. Я там все-таки сподіваюся, Іван Володимирович, що ви, як новий керівник прокуратури, за місяць часу зрозуміло, що це нереально осягнути, але ви знаєте, що і прокурор області великі сподівання на вас покладає, але ви могли, мали можливість порівняти розмову, скажімо, в Жовківському районі і в розмову тут. В Жовківському районі емоції були, ну, всякі різні там люди, і в плюс говорили, і в мінус, але такої пригніченості, як от сьогодні тут в залі, ну, ще ніде не було. Тому, Іван Володимирович, маєте шанс, маєте можливість завоювати довіру людей. Про національну поліцію, Володимир Петрович, я нічого не буду коментувати, мені просто треба з цим пережити і передумати, тому що, ну, такого ще ніде не було. Раз такого ще ніде не було, то значить треба по-особливому до цього підійти. Я би просто не хотів, знаєте, щоб оця така зневіра, яка у вас тут сьогодні є в залі, я розумію, що в великій мірі вона на весь район розповсюджується, що вона повністю розповсюджувалася на всю область і тим більше на державу.
Оце якби для мене є основне. То, що за результатами розмови будуть висновки, це сто відсотків. Які висновки? Я думаю, що результати надовго не відтягнуть. То, що тут говорили, що там начальник слідства, який там вимагав хабар, це що, перших п'ять тисяч його? Зрозуміло, що не перших п'ять тисяч. Але це ж означає, що до цього, це ж перша людина, яка прийшла і сказала, що з мене вимагають гроші. І це все швиденько оформили і задокументували. А до цього ж носили і нічого не казали. Що це перші гроші, які йому занесли? Ні, звичайно. І хабар – це є обоюдний процес. Це з одного боку витягує жили і кишки, щоб отримати гроші, а з другого боку перепуджений несе гроші. То для чого тоді були майдани, для чого війна, якщо має перепуджений нести гроші? Я вас дуже прошу, прийдіть і скажіть. Нема сьогодні системи, щоб я з області возив гроші на Київ, і немає сьогодні системи, щоб з району хтось возив гроші в область. Є якась проблема, прийдіть і скажіть, ну давайте не будемо жити так. Я вас дуже прошу, як, яка, як рідних прошу. Я не буду все життя на цій посаді. Тобто я ще можу бути тиждень, можу бути ще пару років. Один Господь Бог знає, як воно буде. То, що я буду тут жити, і діти мої, я хочу, щоб тут жили, це сто процентів. Вони що, на третю революцію мають йти?
Ви заставляєте чиновників робити, щоб вони робили так, щоб ми за ними не бігали і не ходили, не кричали.
Я...
Заставляти робити чисто, відкрито, спілкуватися з населенням, а не втихаря собі поділили і все, і за- і забули.
Запитайте, будь ласка, міського голову Червонограда. Він як новообраний, бо я не хочу говорити про тих, які присутні тут. Він як новообраний міський голова приїхав до мене на розмову. Я йому дав одну корисну пораду. Оскільки він цю пораду вже виклав публічно, то я її ще раз повторю. Я йому сказав: Андрій Іванович, не краду сам і вам не рекомендую красти, і буде у вас все добре. Я ще раз вам кажу, нема системи сьогодні в області, щоб хтось з когось збирав гроші за підряди, за посади і ще Бог зна за що. Хочете вірте, хочете не вірте. Життя все розставить на свої місця. Це сто процентів. Я просто вас дуже прошу, я вас дуже прошу, щоб у вас появилася якась, ну, довіра, надія, щоб у вас якась воскресилася. Мої мала прийшла зі школи, щось там там говорить, а потім каже: тато, ти знаєш русський адрес? Я кажу, який? Безнадьога точка ру.
Вона, розумієте, я дивлюся на нас, у нас ця безнадьога, точка. Дякувати Богу, що ще не ру. Я вас дуже прошу, все решта буде. Все воно потиху-потиху направиться. Щось направиться скорше, щось направиться довше. Але все воно обов'язково стане на свої місця. Тільки єдине, щоб ми себе не загризли отакою безнадією. А все решта буде добре.
Наприкінці зустрічі з активом району Олег Синютка вручив відзнаки президента України керівнику агрофірми «Білий стік» Олегу Іванчині, депутату Львівської обласної ради лікареві Сергію Касьяну та директору оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник» Василю Карвацькому.